У літній період, як правило, усі центри крові страждають від нестачі донорів. Центр у Білій Церкві не виключення. Про причини розповідає лікар-терапевт Тетяна Бондарук.
Нам зараз дуже потрібно, терміново потрібні всі групи крові, як негативним резусом, так і, на жаль, з позитивним. Причина в тому, що в літній період завжди йде спад, на жаль, тому що це пора відпусток, люди роз'їжджаються, а в теперішній час, у кого є діти, вони стараються кудись все-таки дітей відвести, відпочити, ну і трохи, щоб вони відпочили навіть від цих наших реалій, таких неприємних. От, тому йде спад завжди.
Та реалії, навпаки, вимагають донорської крові і поруч із цивільним населенням і в крові, і в її компонентах потребують наші захисники.
Ми майже кожен місяць двічі отримуємо замовлення для поранених, які знаходяться в Дніпрі.
Тож Київський обласний центр крові приймає усіх, хто бажає поділитися частинкою себе. Днями на заклик лікарів відгукнулися волонтери української команди.
Ну, зараз дуже необхідна кров для військових, для поранених. Тому ми прийняли таке рішення нашою командою прийти, здати кров і підтримати наших хлопців там.
Київський обласний центр крові – сучасний заклад, де донорам надаються усі необхідні умови. Тут комфортно та, головне, безпечно. Тож навіть вперше здати кров зовсім не страшно, каже Таміла, волонтерка української команди.
Мені все дуже подобається, якщо чесно. Е, Всі дуже гарно відносяться, ну, дуже приємне враження.
До того ж, донори мають деякі бонуси, а саме талони на харчування та можливість отримати додатковий вихідний день чи додатковий день до відпустки. Ну а про користь для здоров'я годі й нагадувати.
Це корисно. Такий стан зараз у людей трохи підвищується тиск, ну, декого, наприклад, там проблема, що трохи густувата кров є, таке. От, після здачі крові тиск знижується, кров розжижується і їм стає легше. Так що навіть корисно, оновлюється кров, молоді клітини утворюються.
Тож у Київському обласному центрі крові закликають усіх, хто не має протипоказань, ділитися частинкою себе.
Ми навіть з серпня місяці будемо працювати по суботам, приймаємо так само, як і в будні, з восьмої до п'ятнадцятої. Раніше ми казали, що ну, поповнюємо запаси, зараз ну, дійсно терміново потрібні всі групи крові. В кого є можливість, дуже просимо. Тільки просимо, щоб приходили поснідавши, щоб не було ну, там, якихось втрат свідомості. Снідать обов'язково, тільки єдине, що це пісний сніданок повинен бути.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.